У соціальній мережі Twitter шириться флешмоб, де відомі люди або компанії постять на власній сторінці одне слово. Чітких критеріїв у флешмобу немає. У постах одним словом намагаються описати свою діяльність, принцип, ідею, бажання. Підтримали челендж Борис Джонсон, Джо Байден, сторінки НАСА, Макдональдсу, Вікіпедії. До твіттерської акції долучились і відомі українці, зокрема президент Володимир Зеленський, перша леді Олена Зеленська, Михайло Подоляк, Олексій Данілов. А яке б слово написали кременчужани? Аби дізнатись, ми провели бліцопитування.
Щасливо, незалежно.
Вільно і дуже гарно.
Перемогу. Хочу перемогу отримати і все.
Очікування.
Все чудово. Щоб був мир.
Сонце.
Діти.
Бажання миру.
Та денежек, конечно, побольше. Вот это найбільше бажання. Лишними никогда не бывает.
Радость.
Щоб війна закінчилася.
Перемога.
Перемогу.
Мир. Мир.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.